На Рівненському автовокзалі затримали чоловіка з кастетом. Правоохоронці, які патрулювали на вулиці Київській, побачили перехожого, який йшов у їх бік. Втім, раптово незнайомець розвернувся і прискорив крок у протилежному напрямку. Міліціонери вирішили наздогнати людину.
Йому було запропоновано працівниками патрульної служби оглянути його е, кишені. Е, Під час того, е, під час самого огляду е, чоловік на ім'я Сергій, е, мешканець е, міста Славута Хмельницької області, е, дістав з кишені предмет, схожий на кастет.
Затриманому чоловіку двадцять три роки, він є мешканцем міста Славута, що на Хмельниччині. Саме там він і знайшов кастет, розповів перехожий. Знайдене у людину вилучили, і тепер чоловіку доведеться відповідати перед законом. Адже кастет є видом зброї. Носити і використовувати його заборонено, бо сильний удар кастетом може спричинити тяжкі тілесні ушкодження, а то й смерть.
Власне, це як вид зброї, і це заборонений е, предмет, який дозволяє собою законодавство е, носити. За частиною першою статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.